Дуже приємно бути сьогодні на цій арені, е, приймати участь в змаганнях, які дуже суперові, які надихають на життя.
You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me, but that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never.
Я керівник театру на льоду «Кристал». Е, Звати мене Валентина Губенка. Е, Ми дуже раді в місті Біла Церква показати нашу виставу «Ми Україна».
Till kingdom come.
Мене звати Солод Дарія. Е, Сьогодні проходили змагання всеукраїнські в Білій Церкві. Е, Я виступала в категорії майстри, це мої другі змагання в цій категорії. І перше місце. Дякую моїм тренерам за підготовку. Не все вийшло, що е, я хотіла, бо ну, не все завжди виходить ідеально, але я задоволена своїм результатом. Працюємо далі.
Дякуємо організаторам цього свята, цих змагань, тому що в цей день дуже він був насичений, довгий. Ми отримали мільйон емоцій. Просто.